Доброго дня, дітки! Сьогодні на вулиці трішки прохолодно, правда? Я хочу запитати, що ви відчуваєте на своєму обличчі? Щось торкається ваших щічок? Молодці, так, холодно. Це вітер. Він наш невідомий помічник. Давайте познайомимось з ним ближче. Давайте заплющимо оченята і відчуємо вітер. Який він? Теплий чи холодний? Так, він прохолодний. Давайте прислухаємось. Вітер може шуміти? Який звук ми чуємо? Дуже добре. А давайте тепер подивимось, як він грається. Подивіться на гілочки дерев, що вони роблять. Гойдаються, погляньте. Так, а подивіться на листочки, які впали на землю. Що з ними робить вітер? Так, вони летять. А ще що вони роблять? Так, вони шарудять, правильно. Вітер ніби музикант. Грає на листочках. Дітки, а чи відрізняється вітер влітку та восени? Поміркуйте. Так, звісно, влітку вітер теплий, а восени вітер дме сильніше, стає прохолодним та допомагає деревам скидати осінні листочки. Молодці, дітки! Сьогодні ми були справжніми дослідниками та дізналися, що осінь – це час, коли вітер приходить у гості, допомагає листочкам танцювати та кружляти. Він може бути як лагідним, так і сильним, прохолодним. Тож до нових зустрічей, малята!